Вітаю. Дуже багато запитань, що це за така новинка, що все порве. Не все порве. Це Nokta FindX. Суть даного прилада полягає в тому, щоб знищити китайський ем де Пром ціновою політикою, кращою якістю, відповідно характеристиками. Це в прямому тексті вбивця, в даному випадку тьорки. Вона сама самознищилась. Хотів показати тест, але не виходить. Ми знаходимося в зоні перешкод, я мінус два чутливість збавляю, але хочу показати просто реальні результати, що він може. Він явно не конкурент Сімплексу, навіть лайтові, щоб зрозуміли. Але дивимося, тут батарейки не підводний корпус, тут акумулятор, підводний корпус. Зрозуміли. Якісний еластичний підлокотник протиударний, не, не алюмінієва кругла штанга сопілка, яка свистить, а якісна штанга телескоп, буде прилад компактний. Далі, тут не все так просто, бачимо тут роз'єм. Тут айпішка якась там до, е, напевно, метра, бо звичайний роз'ємчик. Катушка даблдешна, штанга нижня м'яка, як в Сімплексі плюс була, зрозуміло. Але за цінову політику китайського прилада порівняти оце і ось це, це, звичайно, земля і небо. По характеристиках, дивіться, пройдемося по траві і знайдемо динарій на глибині двадцяти сантиметрів. Ледве-ледве. І то я тру майже по ґрунту. З цієї сторони перевіримо чіпкість, тут нема навіть балансу. Ні, ну по чіпкості непогано. Тобто, до п'ятнадцяти сантиметрів динарій ви будете ним реально в чорноземі копати. Це, в принципі, класно. V D I база тут є, а на дальній дистанції, як в Деуса, вона зникає. Зрозуміло. Ну, ось так зроблено. В Сімплексу такої розтяжки, відповідно, немає. Далі, що стосується, що тут цікавого по керуванню. Давайте сфокусуємося і подивимося. Це в нас підсвітка має три рівні. шість рівнів, перепрошую. шість рівнів автоматичних і ручних. Гучність максимальна п'ять. Далі, чутливість регулюється теж доволі просто. Має теж п'ять рівнів. Зміна програми М К два, три програми має, навіть пляжну. От. Далі дискримінація автоматом заповнюється. Тобто доволі просто в управлінні, без балансу ґрунта увімкнув і побіг. І на цей прилад ще й офіційна гарантія. Я уточнював, кажу, якщо це поламається, будете так само замінювати реально катушки на нові, не ремонтувати. Дали відповідь, що це буде саме так. Тому Ось така в нас ситуація. Далі, якщо буде можливість, я візьму ще, в мене є два китайських прилада, копії, <coughs> там навіть щось схоже на Сімплекса, Легенди, Еквіноксів, ось Фішерів, і зможемо порівняти, зробити тест. Але це звичайний FindX, а ось більш цікавий прошка. Е, замовили на пробу, подивимося, що таке прошка, но про того відгуки доволі непогані. Але цінова політика даного девайса десь орієнтовно шість тисяч гривень і цього, а FindX Pro біля вісьми тисяч гривень. Всім дякую за увагу. Якщо в когось ще є якісь запитання чи порівняти дані прилади з якимись іншими, зробимо. Пишіть, набирайте в телефонному режимі. Щасти!